Віра. А для чого взагалі потрібно вірити? Адже без віри, це віра це якраз являється цим ключом. А без віри, ну, любі дії, навіть людина вона може себе називати там християнином, віруючим християнином. Ну, коли в нього, в людини немає віри, всі ці дії, вони просто перетворюються в релігію. Дії заради дій, які не приносять ніякого плоду, ніякого результату. І що таке взагалі віра? Це впевненість в невидимому, здійснення очікуваного. Коли ми ставимо певну ціль, ми діємо, адже ну, віра вона без справ мертва, ми діємо, а, і ми досягаємо цієї цілі. А, впевненість в невидимому, здійснення очікуваного. То, що ми очікуємо, а по вірі нашій дається нам, адже написано, що по вірі вашій дано буде вам. Тому потрібно вірити. Амінь.